Майже у кожному випуску ми з дівчатами, коли ділимося своїми історіями, згадуємо, як психотерапія допомогла нам у різні періоди життя. І мені дуже подобається, що розмови про психотерапію стають нормою, і все більше людей перестають соромитись говорити про терапію, про свої емоції та про свій внутрішній стан. Бо колись це було щось дивне, а зараз це про дорослість і турботу про себе. Але знаєте, є і зворотній бік. У Mindly помітили, що кожен 15-й клієнт звертається вже запізно,
коли психолог уже радить звернутись до психіатра.
І це не дуже втішна статистика. Звичайно, що не кожному потрібен психолог, і я буду дуже рада, якщо вам ні. Але все ж, якщо ви постійно в стресі, у вас проблеми в стосунках чи на роботі, тримайте мій промокод Ily4 на знижку 10% на першу консультацію. Mindly швидко підбере психолога, який допоможе. Вам лише потрібно пройти коротенький тест за посиланням в описі або QR-кодом на екрані, і після першого сеансу ви відчуєте емоційне полегшення.